Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні розмова про велику небезпеку, що чатує на Україну, саме через те, що досі вважали її неможливою. І тема передачі – нові бренди в українській політиці, гумові кулі та коктейль Молотова. Розмова вестиме політолог та історик Станіслав Овчаренко.
У нас в черговий раз ми повертаємося до наших минулих тем, але всяка стара, кажуть, що нове — це добре забути старе. Сьогодні у нас проблема — це сьогоднішні події, те, що було на Грушевського, те, що відбувається на Майдані, і те, що відбувається у наметах Майдану. Взагалі я повинен сказати нашим слухачам, сказати людям, що те, що ми бачимо на екрані, те, що ми навіть читаємо в пресі, і те, що ми відчуваємо, коли буваємо на місці подій, це зовсім різні речі. Тому що одні кореспонденти висвітлюють один кут проблем, інші висвітлюють іншим кутом проблем, і картини дуже часто не співпадають. В історії теж часто одним здається, що це заря нової епохи, іншим здається, що це вгрузання в якусь темну таку провалля. Мої слова теж можуть здавати дещо суб'єктивними, але судіть самі. З вчорашнього дня брендами української політики є не мітинг, а є на одному боці коктейль Молотова, на другому боці це гумова куля, які ми бачимо у вчорашнього дня. Недавно була така передача, ну, от, «Веселый писец», де казав, що «а вы, красавы, как могли, нас до свободи довели». Ну, така пісня була, перепівали щодо свободи. От оці красави з Межигір'я, красави із Банкової нас довели до гумових куль з одного боку і коктейлю Молотова до іншого. Тобто ми говоримо про велику небезпеку громадянської війни. Розумієте, ми хочемо зробити так, внести в свідомість людей, що взагалі ці події не є новими взагалі в історії. Тобто це було і в інших країнах, і у нас в минулому. І ось нарешті, після арабської весни, після Турції, після всього ми прийшли з тими же подіями і в нашу країну.
Коли відбуваються взагалі громадянські війни, і що, коли це буває, коли воно не буває, і що таке демократія. Тому проблема кийок, проблема гумових куль і проблема коктейлів Молотова – це проблема демократії і проблема авторитаризму або тоталітарного строю. На всьому пострадянському просторі ми бачимо, що диктаторам успішно вдалося створити таку диктаторські режими. Це країни Середньої Азії, це Росія взагалі, це Білорусь. І ось до цього інтернаціоналу диктаторів захотів долучитися і Віктор Янукович з великим 46-мільйонним населенням цієї нашої країни. Ну, ми вже казали раніше, нагадаємо, що він порушив усі правила встановлення диктатури. Всі диктатори для того, щоб встановити свою диктатуру, вони повинні зробити такі речі. Вони повинні знищити опозицію, але тут же надати якісь соціальні послуги якоїсь решті населення, робітничому класу або селянам, там, пенсіонерам щось дати. Тобто врівноважити свої репресії якимись соціальними подачками. Наш Янукович був таким собі аматором або винахідником. Він вважає, що винахідник, а насправді він аматор політичного керівництва. Тобто він захотів одночасно знищити опозицію і знищити громадянське суспільство одночасно. І ще зменшити пенсії, зменшити заробітні плати. І давайте подивимося, це так ніхто не робили, ні в середні віки так не робили, так не робили в Росії ніколи, так не робили при радянській владі, там був якийсь соціальний пакет, так не робив Лукашенко, бо Лукашенко щось там забезпечує, пенсії, якісь заробітні плати, тобто він врівноважував це. Путін почав підривати будівлі із людьми, але в сусідній будівлі він підвищував заробітну плату, вони, як мухи на липучці, забували, що було у сусідніх під'їздах. Їх це не цікавить. Вони так виховані. І оцей аматор так довів, що наше зовсім взагалі миролюбне населення довів до бунту. І ось дивіться, 60 днів був мирний протест, хотіли чогось добитися, якогось компромісу від влади.
Був я неодноразово на Майдані і бачив, що всі терпляче, дійсно терпляче чекали, що влада дослухається. Що ж ви робите? Бізнес вести не можна, ціни підвищуються, борги великі, держави, людям, все. Ми на межі колапсу, на межі фінансового якогось дефолту, і в цей час ігнорують думку народу. Це на одному полюсі, на іншому полюсі така визивна така форма, така нахабна особистого збагачення. Тобто, дивіться, люди, як я добре живу. Взагалі всі диктатори, вони рядяться взагалі в якийсь такий френчик, якусь таку скромну одежину. Якщо якась розкіш, вони її приховають за стінами, за мурами, ще якось. Тобто порушені всі правила. І давайте спитаємо, а чому саме так? А саме тому, що це не просто тоталітарний режим, це кримінальний тоталітарний режим, який нічого не ховає, який нічого не камуфлює, а який з такою собі впертою настійливістю, такою впертістю вони кажуть: ми живемо як хочемо, а ви хоч здихайте. А що ви нам зробите? І ви весь час сказали, що йде бульдозер. Що з ним робити? А дійсно, якщо бульдозер на тебе пре, що його зупинить? Вмовляєш цього водія, він не зупиняється, що скажеш, він не зупиняється. І от ми дійшли до коктейлю Молотова, до камінців, до коктейлю Молотова. Бо якщо взагалі за азбукою політології, якщо немає зворотного зв'язку між суспільством і державою, то із боку суспільства завжди виявляється насилля. Завжди. Ми бачимо класичну історію російських революціонерів. Якщо царизм не хотів відгукнутися на запити не тільки селян, а навіть дворян, навіть аристократів, вони були такі ж безправні, як і селяни, між іншим. Ну що ж, вони отримали декабристів, вони отримали народовольців і большевиків, де, між іншим, у ЦК більшість теж були дворяни. Тобто, якщо нема зворотного зв'язку нормального, то ми отримуємо насилля. І ось зараз ми підійшли до цього періоду насилля. От коли був на Майдані, що ми бачимо? Була дуже велика напруга в наметах серед людей. Що далі робити? Нас не чує ні лідери Майдану, які не хочуть скидати диктатора, нас не чує влада, яка не хоче дослухатись до наших потреб. А тут вдарили морози, що я буду страждати, якщо ми не знаємо, чого чекати, що попереду. Тобто це не була ініціативою лідерів опозиції. Це була ініціативою низових прошарків Майдану. Але Майдан, він внутрішньо дуже високо організований. Українці винятково здатні до самоорганізації життя не тільки країни, але й оцього утворення Майдану. Не було розбито ні одної шибки. Якщо пройтись по Майдану, там чисто. П'яних майже немає, практично немає. Навіть коли завезли бомжів, їх десь розселили, десь їх приладили, щоб вони відчували себе людьми. Тобто висока самоорганізація Майдану призвела до того, що назрівав бунт навіть не проти влади, а проти власного керівництва Майдану, проти власного керівництва цього протесту. Тобто маси майданівців вимагали припинення мирного характеру цього протесту, як нерезультативного. І коли ми прийшли, то малювали плакати вже протести не проти влади, а проти власного керівництва Майдану. Це не було заклик до ворожості, ні, це було мирний протест проти керівництва Майдану, щоб він припинив мирний протест проти влади. Ось такий парадокс. Тобто до своїх ми ставимося гостро, але мирно, щоб вони припинили свою мирність по відношенню до диктатора. Виготовили плакат «Дайте нам одного лідера». Не три, а щоб був один. Друге, нам повинен сьогодні план дій. Ми повинні знати, що будемо робити. Це другий був такий собі заклик. Керівництво це відчуло. Коли почав виступати, ну, Кличко, Яценюк, навіть Тягнибок, всі почали кричати: «Дію, дія, дія». Каже, що нам робити? І тут на передній план виходять інші сили, інші люди, які говорять: ми будемо діяти. Це радикальне крило Майдану. Дійсно, Майдан є мирна частина, навіть ті, які вдаються до Майдан без політики, це одне крило на чолі з Лижичко і журналістами типу Єгора Соболєва чи Мустафи Найєма чи ще когось. Це середня ланка керівна, це лідери опозиції, це по впливу майже 80%.
І це крайня права, яка готова і хоч сьогодні йти в бій. Це Спільна справа частково, почасти, і це так званий Правий сектор. Тобто ми бачимо, умовно кажучи, три крила Майдану. І от події так відбувалися, що спочатку оцей Майдан без політики був розгромлений 30 листопада за допомогою Беркуту, який влада не розібралася, кого била. Вона била студентів, які хотіли у Євросоюз мирно і граючи ліхтариками за закликами Лижичка. Беркут їх побив. Але поруч тоді ж, 30 листопада, було так званий Правий сектор, який чинив опір. І він не так постраждав, як мирні студенти. Все було великий урок. Той, хто опирається, той, хто чинить спротив, він себе рятує скоріше. Якщо будемо чинити спротив, ми врятуємось. Не будемо чинити спротив, нас поб'ють. Хто взагалі не виходить на Майдан, підприємці, їх розорять відкатами, там, рейдерами і так далі. Тобто, чим ти смирніше, тим скоріше тебе заріжуть на м'ясо. Так, ось такий підспудно висновок із всіх подій. І ось терези качнулися в бік Правого сектору. Тобто ми підходимо до третього періоду життя Майдана. Це боротьба проти режиму прямої дії. Тобто нас поставили в умови, коли кожна наша дія, кожен наш вчинок, він підпорядковується суровим статтям Кримінального кодексу. Вони хотіли залякати в кінець, але висвітили одну проблему: нам відступати нікуди. Нам, що б ми не зробили, нас саджають на великі строки. Як казав Річинський, Станіслав Річинський, журналіст УРД, якщо за сперечання із даїшником нас саджають на багато років, то нам простіше не сперечати з ним, а просто переїхати його, цією машиною їхати далі. Все одно втрачати нема чого. Ми не раз писали, зараз така ситуація, що всім бед, один ответ. Нам показали, що да, проголосуємо, що хочемо, і можемо карати за просте прогулянку у складі більше ніж трьох чоловік впродовж півчаса, півгодини або ще якось. Тобто нас загнали в глухий кут. І тут Майдан відчув, що відступати нема куди, розійтись нема куди, бо тоді почнуться репресії. Вихід тільки вперед. Якщо зайця загнати в угол, він почне кидатися навіть на вовка, що і відбулося.
Що далі відбувалося? І оцей перший стрибок правого сектору, стрибок цих наче налаштованих екстремально цих людей, я не називаю їх екстремістами, тобто крайнього виразу, і Майдан був вимушений їх підтримати. Він відмежувався від їх цілей і методів, але коли почались події протистояння проти Беркуту, фактично Майдан їх не міг не підтримати. Парубій весь час знаходився там. Лідери опозиції так чи інакше вони там були, зокрема Кличко. І що далі? Коли Беркут почав їх бити, коли вони почали відбивати, вони хотіли піти до Верховної Ради, щоб пікетувати. Фактично ж не було цілей громити все, вони хотіли йти до Верховної Ради. Але перегородили, що далі? А далі пішло по тому насиллю, що ми казали. Якщо не пускають, якщо нас обмежують, якщо нема куди відступати, тільки вперед. І ми дійшли до Рубікону. Тобто почали палити автобуси, почали бити палицями, в відповідь газ, в відповідь гранати, нарешті гумові кулі. Але ми повинні розуміти, що після цього змінилось не тільки життя Майдану, але життя Києва і життя всієї України. Тому що цей Майдан, як воронка, вона всмоктує в себе всю країну. Всі проблеми Майдану – це проблеми усієї України. Що тепер робити далі? А ситуація та сама. Загнавши опозицію в глухий кут, фактично він звільнив майданівців від відповідальності перед владою. Якщо нам нічого втрачати, якщо нам вже все написано на роду, робимо все, що потрібно для перемоги. Тільки перемога нас вбереже від репресій. Ось такий вихід. Але хто ж себе загнав в кут? А себе в кут загнала сама влада. Чому? А більше нічим лякати. Людину, яку прирекли на смертну кару, то тій людині вже нічого втрачати. Тобто нас в ролі таких собі живих смертників прирекли, і нам нічого втрачати. Але влада себе загнала в глухий кут. Уже лякати нічим, ресурсів немає. І оці терези Східна Україна, тобто Центральна Україна, Східна Україна і Західна Україна, вона хитнулася в бік Західної України і Центральної України.
За рахунок півдня і Сходу. Ми бачимо нейтралізацію мас півдня і Сходу. Вони підтримують, можливо, Януковича, але пасивно. Бо від Януковича нічого ці маси не отримали. У них лікарні закривали, школи закривали, ціни на комунальні послуги росли, їм нічого не дісталося, і вони фактично будуть нейтральними споглядачами того, що відбувається в Києві. Але події йдуть далі. І от Захарченко ще 11 січня говорить, що був наказ, що міліція має право, Беркут, застосовувати вогнепальну зброю. А ми весь час бачимо, що Майдан лише завжди відповідає на насилля. Сам насилля не йде. І якщо влада застосує вогнепальну зброю або гумові кулі, то ми бачимо інші жахливі ознаки для влади. Уже є заяви армійських офіцерів, армії, без якої міліція вже, Беркут не впорається, але армія, вона де-факто стає союзником не влади, не Беркуту, а саме Майдану. В цих умовах що відбувається? Гниття, розпад вертикалі диктатора. Як ми казали раніше, Путін, який надав позику частково і пообіцяв повну позику, у нього своїх проблем із Кавказом, із розпадом Росії, із нафтогазовими цінами у нього вище голови. Йому не до нас, як ми і казали. Тобто зараз глухий кут, в глухому куті проблем опинився Янукович і його оточення. Тобто легкість завоювання влади, легкість віднімання усіх ресурсів народу призвело до того, що вони втратили пильність. І зараз, коли треба маневрувати, у них немає поля для маневру. І кримінальний характер режиму довів того, що негативний відбір їх кадрів призвів до того, що вони не знають, що робити в цих нових умовах. І ось такий ми бачимо розклад сил. З одного боку, нам нікуди відступати, бо якщо ми піддамося, то усіх Втратимо все. З іншого боку, ми можемо перемогти. Влада перемогти народ не може. Бо вона не підтримувала ні армію, ні частково, хоча б частково підприємців. Вона нічого не дала робітничому класу. Вона нічого не дала народові Сходу і Півдня. Тепер буде пожинати свої плоди. Тобто або байдужість, або ворожість. Саме з цим незабаром стикнеться влада. І отут ми бачимо розкол в самому панівному стані. Тепер підприємці, члени партії регіонів, вони будуть відходити в бік нейтрального або підтримки Майдану. Олігархи будуть думати, як жити далі, бо Захід буде їм перекривати всі канали. Уже ж Захарченко не пускають в Америку, вже Олену Лукаш там і Бондаренко вже не дають візи і так далі. Тобто Європа не буде пускати до себе, тобто свої капітали і всі. З іншого боку, тут випалюється ґрунт всередині країни. Тобто йде розпад системи вертикальної влади. У Януковича залишається тільки він сам, тільки його найближче оточення і, можливо, частково деякі командири Беркуту. Все. У нього більше немає. Да, в нього є головнокомандувач, там, міністр оборони Лебедєв. Але віддати наказ і виконати його – це зовсім різні речі. І вже є багато випадків, багато прикладів відмови солдат іти в бій. Ну, багато командирів кажуть, що оті виступи наших мітингувальників могли б придушити, за 1-2 години армія могла придушити. Але вони масово не хочуть цього робити. Ось такий ми бачимо розклад. Тобто ми бачимо, що недоліки українського спротиву, які ми бачили раніше на західній стороні, вони притаманні також і диктатурі Януковича. Це невміння додумувати всю ситуацію до кінця. Кримінальники, вони швидко захоплюють владу і багатство, але не вміють вони, у них немає історичної пам'яті, вони не можуть рахувати, не можуть строїти план на майбутнє, і вони падають в провалля там, де вони, здавалося б, повинні були піднятися на вершину влади і могутності. Ідеологічно немотивована влада завжди падає. Як казав Гегель, якщо у добре налаштованому монастирі пішов дух молитви і релігії, і віри, усе це господарство добре налаштоване почне розсипатися.
На цьому можемо зробити висновок, що відсутність духу і ідеї, вона призвела до того, що оці озброєна диктатура почне поступово сама розкладатись і розпадатись. Їй треба тільки дати можливість зробити найменш шкідливо і найменш небезпечно для нас з вами, щоб ми могли жити в щасливій, багатій Україні, де нам не заважають жити, творити, бути порядними, гідними людьми. Тобто ситуація гранично спростилася.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!